Таємниця Благовіщення і всемогутність Бога. В основі християнської віри лежить подія, яка виходить за межі людського розуміння, але водночас є запорукою нашого спасіння. Це подія Благовіщення, у центрі якої слова ангела Гавриїла, звернені до юної Діви Марії, святе, що народиться, назветься Сином Божим. Ключове питання Марії. Коли Марія почула цю неймовірну звістку, її перше питання було не про те, ким буде ця дитина. Її не стільки вразило те, що він буде сином Всевишнього і заснує вічне царство. Її збентежило практичне питання, що випливало з її реальності: як це станеться, коли я чоловіка не знаю? Як вона, заручена, але ще діва, яка не вступила у шлюбні стосунки, може завагітніти? Це питання є виявом не сумніву, а здорового глузду, що зіткнувся з надприродним. І ця таємниця залишається незбагненною для людського розуму донині. Два чуда – знак для віри. Щоб показати Марії, що для Бога немає нічого неможливого, ангел дає їй знак, розповідає новину, яка на той час, ймовірно, ще була таємницею. Він говорить про її родичку Єлисавету. Єлисавета, яку звали неплідною, все своє життя несла тягар бездітності. Це було не просто медичним діагнозом, а й соціальним тавром. Ангел каже, звуть її неплідною, це прізвисько, народне ім'я, що вказувало на її тривалу скорботу. І ось, ця жінка, будучи вже в глибокій старості, дослідники припускають, що їй було сімдесят років або й більше, всупереч усім законам природи зачала сина, майбутнього Івана Хрестителя. Це чудо сталося не через медичне втручання чи щасливий випадок. Ангел пояснює, це сталося тому, що так сказав Бог. І цей приклад мав укріпити віру Марії. Сила Божого Слова. У цьому полягає фундаментальна істина: Боже Слово має творчу силу. Коли Бог щось проголошує, воно неминуче відбувається. Його слово не просто інформує, воно творить реальність. Світ був створений Словом. І так само Словом Божим Єлисавета, яку всі вважали неплідною, стала матір'ю. Для неї довелося б шукати нове ім'я, бо Бог змінив її долю. Бо для Бога нема нічого неможливого, ось ключ до розуміння і чуда Єлисавети, і чуда, яке мало статися з Марією. Відповідь віри «Я, раба Господня». Зрозумівши цей принцип всемогутності Божого Слова, Марія дає свою відповідь. Це не пасивне очікування, а активний акт довіри. Її слова «Ось я, раба Господня, нехай станеться мені за словом Твоїм» є вершиною віри і покори. Уявіть собі цю картину: юна дівчина, можливо, чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, налякана явленням ангела, збентежена незбагненною звісткою, свідомо погоджується стати частиною величного Божого плану. Вона не до кінця розуміє, як це станеться, але вона вірить тому, хто це сказав.
Вона приймає свою місію, нелегке служіння, яке принесе їй не лише радість, а й меч, що прошиє душу. Це відповідь абсолютної довіри. Чудо втілення і літургійний час. Найбільшим чудом у приході Христа у світ є не сам факт його народження, а саме непорочне зачаття. Народження Христа, ймовірно, відбувалося природним шляхом. Але справжнє, незбагненне чудо сталося за дев'ять місяців до того, вмить, коли Марія сказала «так». Саме тоді Бог втілився. Друга особа Трійці, Божий Син, взяв від Марії людську природу, ставши істинною людиною, але при цьому залишившись істинним Богом. Це зачаття було безгрішним, бо він мав стати досконалою жертвою за гріхи людства. Ця подія відображена і в літургійному житті церкви. Свято Благовіщення двадцять п'ятого березня безпосередньо пов'язане зі святом Різдва Христового двадцять п'ятого грудня. Історично дата Благовіщення була вирахована шляхом віднімання дев'яти місяців, стандартний термін вагітності, від дати Різдва, підкреслюючи, що саме в момент згоди Марії почалася земна історія Спасителя. Спасіння неможливе для людей, можливе для Бога. Принцип «для Бога все можливе» стосується не лише зачаття, а й нашого спасіння. Ісус блискуче ілюструє це в розмові з багатим юнаком. Цей побожний і праведний чоловік не міг виконати одну умову – залишити своє багатство і піти за Христом. Ісус тоді сказав учням: легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже. Учні були шоковані. В їхній культурі багатство вважалося знаком Божого благословення. Якщо навіть такий благословенний чоловік не може спастися, то хто ж тоді може? Їхнє питання відображало відчуття повної людської безпорадності. І відповідь Христа є фундаментальною для нашої віри: для людей це неможливо, але не для Бога, бо для Бога все можливе. Спасіння не є результатом наших досягнень, нашої праведності чи добрих діл. Воно, як і непорочне зачаття, є чудом, яке може здійснити лише Бог. Умова спасіння – віра. Якщо спасіння є Божим даром, то яка наша роль? Апостол Іван пише: «Це я написав вам, віруючим в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне» один Ів. п'ять тринадцять. Умова для отримання цього дару – віра. Так само, як Марія нічого не могла зробити, щоб завагітніти, окрім як повірити і погодитись, так і ми нічого не можемо зробити для свого спасіння, окрім як з вірою прийняти те, що здійснив для нас Христос. Наша віра – це наше «так» на Божу пропозицію. Істинне блаженство. Наприкінці свого служіння Ісус дає остаточне визначення блаженства. Коли жінка з натовпу прославила його матір, вигукнувши «Блаженна утроба, що носила тебе», він відповів «Так, але ще блаженніші ті, що слухають Слово Боже і зберігають його».
Ісус не применшує ролі Марії, але підкреслює, що те блаженство, яке вона пережила через свою віру та послух, доступне кожному з нас. Блаженний не той, хто має фізичну спорідненість з Ісусом, а той, хто чує Боже Слово і живе ним. Таким чином, всемогутнє Слово Боже, проголошене в день Благовіщення, продовжує діяти і сьогодні. Воно несе або блаженство тим, хто з вірою приймає його, або суд тим, хто його відкидає. Бо для Бога немає нічого неможливого, і кожне його слово, про спасіння чи про покарання, обов'язково здійсниться. Наше завдання – бути серед тих, для кого воно стане словом життя. Амінь.